Вважаю обов'язком кожного підприємства в період військового вторгнення Російської Федерації в Україну допомагати Збройним силам України. Тому черговий раз для 3-го полку нашого даємо такий автомобіль, який необхідний для виконання їхніх завдань.
Такого класу автомобіль є дуже багатофункціональний для різних задач нашого полку. Швидкого підвозу особового складу безпілотних авіаційних комплексів, а також для підвозу матеріальних засобів та евакуації поранених. Все, дякую вам.
Вважаю, що кожний підприємець, кожний фермер повинен чимось допомагати. Люба допомога буде наближати нашу перемогу.